Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. І мене звати Оксана. Тема сьогоднішнього відео – кліщі. Ось заходилася біля цієї орхідеї і подумала, що треба розповісти свою історію. Це орхідея Карибська мрія. Живе в мене вже 1,5 року, ну і не цвіте. Я їй створила всі умови. І світло вона має, і підживки різні їй щоразу даю. І коливання температури в неї є, тому що вона стоїть на підвіконні, а вечором на підвіконнику в ночні години стає прохолодніше, ніж вдень. Думаю, якось поливала її, огляну її ретельно. Щось вона мені не подобається. Знаєте, тому що одна справа просто ми її полили і пішли. А інша справа, коли ти починаєш оглядати листочки і до неї придивлятися. Бо що мене навело на думку про кліщів? Ніби нічого, ніби так з першого погляду нічого такого підозрілого я не бачила. Але ось тут, у пазусі, почав рости молодий корінчик. Я спочатку думала, що це квітонос, дуже зраділа, але коли придивилась, дивлюся, ні, це корінчик. Він оце тільки зібрався рости, виростати і раптом завмер. І коли я взяла збільшувальне скло і придивилася краще, то побачила ж такі, знаєте, численні виїмки, такі вічка. Таке враження, що щось його їло. Стала я далі її оглядати. І, бачите, я не знаю, чи вам буде видно, коли я стала оглядати ось тут, зараз, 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 спробую вам показати, ось оці такі деформації, теж тут такі, бачите, теж такі виїмки невеликі. Теж це характерно для кліща. І тоді я подумала, що цю дівчину треба починати лікувати. Вона якось так стояла окремо від решти орхідей на підвіконні. Отже, на просторах інтернету дуже багато інформації про тріпсів. Так, тріпси теж не подарунки, але ви знаєте, що кліщі, мабуть, ще гірші, тому що кліщів не можна побачити неозброєним оком. Щоб помітити кліща, треба мати мікроскоп. Ми вже можемо спостерігати ось так, як з цим корінцем, і так, як з цими листочками, наслідки діяльності кліщів.
Кліщів є багато, і з ними дружбу я воджу віддавна, ще з часів, як я займалася фіалкарством. Так от, існує величезна кількість кліщів. Є павутинний кліщ, він такий характерний, я думаю, що вам доводилося бачити десь на овочевих культурах, на рослинах, він любить лимон їсти, любить на кротонах жити. Така, знаєте, павутинку він таку робить там між листочками, між гілочками, така у вигляді такої густої фіраночки. Ну, павутинний кліщ, з ним ще, мені здається, не легше боротися. Є орхідейний кліщ, є каліфорнійський кліщ, є онцидіумний кліщ. Із них усіх найгірший і такий найскладніший і найагресивніший, наскільки мені здається, по тих же ж фіалках, це є кліщ плоскотілка. Ну, знову ж таки, розібратися, чи це орхідейний кліщ, чи плоскотілка, ми не зможемо без мікроскопа, і треба знати усі їхні деталі і як вони виглядають. Кліщ має 4 стадії. Він має дорослу особину, або, як біологи називають її, така назва дивна, імаго. Потім є особина відкладає яйця, потім личинки, а потім німфи. Ну, ця назва найбільше німфа або мавка. Це молоді особини, які статево дозрівають, але ще не дозріли. Це ж треба дати таку гарну назву таким потворам. Ну, але ж, отже, якщо ви запідозрили кліща, негайно треба починати боротися. Ще ознакою кліщів є липкі краплі на листочках. Це теж навколо цієї теми ламаються списи, тому що ці краплі схожі на гутацію. Гутація – це так звана позаквітковий нектар, який виділяє рослина. Якщо вони йдуть рівненько на краєчку листочка, крапелька до крапельки, крапельки такої правильної форми, схожі на намистинки, то це гутація. Якщо ці крапельки такі, знаєте, не мають правильної форми, якісь такі розлізлі, то це є ознака кліщів. Також крапельки часом є і на квітоносі, цим приваблює рослинка до себе запилювачів. Але тут теж можна сплутати. Це не є дуже такий, знаєте, 100% показник. Треба вже бути надзвичайним профі, щоб не сплутати кліща з гутацією, а гутацію з кліщем і не починати рослинку, яка виділяє цей нектар, обробляти.
Тепер проговоримо про препарати, які діють на кліщів. Не всі препарати діють на кліщів, які можуть бути в нашій домашній аптечці. Скажімо, відома Актара, якою ми боремося з тріпсами. На кліща вона не діє. Отже, для боротьби з кліщем потрібні препарати акарициди. Я застосовувала Актелік. Чи Актелік – це є інсектицид широкого спектру дії з сильним акарицидним ефектом. Також є ще дуже добрий препарат, здається, японці його розробили. Щось я тепер не бачу його в крамницях. Він називається Sunmite. Ще є Масай. Розумієте, у чому добрі ці препарати? Ці два, що останні, особливо, що я назвала Sunmite і Масай, що вони діють на всі стадії цього кліща відразу. Тому, мабуть, достатньо одної обробки, ну двох гора. Тому що деякі препарати діють лише на деякі стадії цього кліща, скажімо, на дорослих особин, на німф, а яйця залишаються невражені, і треба чекати, коли з цих яєць знову почнуть вилуплюватися личинки і знову починати обробляти рослинку. І цей цикл займає часом 3, 4, 5 обробок. Дивлюся, дівчата також використовують активно біологічні інсектициди, тепер є багато їх. Ну, і знаєте, я не пробувала, я завжди працювала з хімією. Тепер йде весна, тепер можна винести десь на балкон, на відкритий простір, опрацьовувати наші, обробляти орхідеї. Не забувайте про маски, не забувайте захищати свої органи дихання. І, крім того, треба також не забувати обробляти, скажімо, поличку, підвіконня, там, де стояла ваша орхідея, тому що, звісно ж, падають кліщі на горщики, на кашпо, довкола всюди. До речі, дуже кліщі ці, ви знаєте, з чим кліщі можна принести ще додому, візьміть собі це до уваги з букетами. Ви знаєте, коли я <laughs> тримала, вирощувала фіалки, це просто якась Була вже, знаєте, на грані якоїсь фобії, коли не раз хтось приносив букети до хати, це я зовсім відносила десь в інше місце, причому далеке місце, щоб букети, особливо троянди, у жодному випадку не пересікалися з орхідеями чи з іншими рослинами, яких ви вирощуєте, тому що саме з букетів дуже часто переходять кліщі на наші рослинки. І це стосується навіть відкритих вікон. Звичайно, якщо ви живете десь на якомусь там 20-му поверсі у великому місті, ну, то вірогідність мала, що кліщі залетять з вітром. Ну, якщо ви живете і ваші вікна виходять десь у парк, у садочок, теж будьте обережні, так, знаєте, коли провітрюєте, теж вважайте на свої орхідеї, щоб не стояли на протязі, тому що навіть вітер переносить оцих кліщів плоскотілок влітку. Ну і результат цієї лекції про кліщів. Ви знаєте, після другої обробки цієї орхідеї я помітила, що звідси з пазухи починає рости ось такий прекрасний дзьобик. Я робила обробку якось так через 5 днів. Загалом я зробила їй 4 обробки оцим актеліком. Ось бачите, оце результат. І тепер ми гарненько ростемо, стаємо чимраз більші, потужніші. Ну і хочеться побачити прекрасні квіти цієї орхідеї Caribbean Dream. Карибська мрія. Ну, а щоб відео не було, знаєте, лише про кліщів сьогодні, а все ж таки була естетика, я знаю, що всі ми з вами любимо милуватися заквітлими орхідеями, хочу показати вам ось таку красу, яка в мене зараз квітне. Це орхідея Hot Kiss, гарячий поцілунок. Справді, подивіться, які гарні губки, які такі дівчатка усміхнені виглядають, такі личка вони мені видаються. Колись цю орхідею я разом з вами розпаковувала в себе на каналі. І ось тепер, цієї весни, вона мені віддячила ось таким гарним квітінням, таким каскадом. Я взагалі дуже люблю каскади і люблю, як знаєте, орхідея отак спадають ці квіти, не підв'язувати її до опори, хоча за браком місця, задля економії іноді доводиться підв'язувати, або коли квітонос досить такий слабенький і є загроза того, що він може зламатися.
Ось така. Здається, 10 квіточок він має. З одного боку 5, з другого 5. Ось такі милі, усміхнені личка. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!